Доброго вечора, ми з України.
Поїздка на екскурсію до Ізраїлю з Єгипту – це чудовий варіант побувати на святій землі і побачити основні пам'ятки християнського світу на власні очі. Її ціна становила дев'яносто п'ять доларів США. Початок – це трансфер з вашого готелю до Таби. В дорозі приблизно три години, далі йде проходження єгипетсько-ізраїльського кордону. Прикордонний перехід може затягнутися, і ніхто не гарантує, що туриста пустять на територію Ізраїлю. Єгипетський кордон усі проходять нормально, складнощі починаються з ізраїльською стороною. Прикордонники мають право копатися у ваших речах, вивчати листування та телефонну книгу на вашому смартфоні. Я ж показав їм останні фото зі свого фотоапарату, які свідчили, що в цей час моя сім'я залишається в Єгипті на відпочинку. Лише так мене припустили, видавши візу на три місяці.
Называли асфальтовым, так как по берегам этого моря они собирали смолу, натуральный асфальт, который бальзамировали тела усопших. С римских времен его называют Мертвым морем, так как за счет концентрации солей и минералов вы не найдете в нем ни рыб, ни водорослей, вообще там нет никаких живых микроорганизмов. Также его называли Восточным, Выступающим, Гетмани, Содомским. Все эти названия присущи одному и тому же месту, Мертвому морю. Ну, Мертвое море не какое-нибудь не море, это озеро, так как оно не имеет сообщения с мировым океаном. А лежит ниже него уже на четыреста двадцать четыре метра. По побережью его находятся гостиничные комплексы, возле которых мы остановимся, сделаем остановку, а также и вот заводы Мертвого моря, которые перед вами. Итак, в водах Мертвого моря растворены половина таблицы Менделеева. В них содержится сорок девять видов солей и минералов, но не только водами. Знаменито данное море также и своими грязями, которые находятся на дне его, э, на глубине тысяча двести метров под огромным пластом соли. А в них и еще больше видов солей и минералов, но не только этим знаменито данное море своими водами и грязями, а также и своим микроклиматом. Так как мы с вами сейчас спустимся в самую низкую точку нашей планеты, я имею в виду сухопутную, здесь кислорода Кстати, вы можете записать свою книгу рекордов Гиннесса, что вы спустились на дно земного шара. Здесь кислорода на десять-двенадцать процентов больше, чем в каком-то либо другом месте. Ну, к примеру, на побережье Красного моря. А вот соединение солей, испарение солей и минералов с кислородом, а в водах Мертвого моря сорок процентов мирового запаса брома, такой кислородно-бромистый минеральный коктейль благоприятно влияет на центральную нервную систему. Загорать здесь можно в два раза дольше не сгорать, чем в каком-то либо другом месте. Но не поймите меня, буквально в полдень пару часиков в уголечки точно превратитесь. На заводы Мертвого моря, основателем которой являлся наш с вами соотечественник Моше Новомай. Очень упорный молодой человек. Восемь лет он оббегает различные административные пороги, в конечном счете добился разрешения на строительство этих заводов. И вот, как я вам сказала, в первую очередь была построена в северной оконечности Мертвого моря в тридцать первом году, а здесь в тридцать четвёртом. В дальнейшем Моше Новомайский разрабатывает проект, как использовать солнечную энергию в испарении воды. Здесь весь год солнечный. Он данный район моря делит на сектора, строя дамбы. И вот соленые воды Мертвого моря, как будто по лабиринтам, проходят через эти дамбы, тем самым путь и время увеличивается, за это время вода испаряется, и более обогащенные водами, солями и минералами Мертвого моря подходят к заводам его. Сейчас этот проект существует совместно с Иорданией, и вы увидите, что дамбы доходят прямо до Иорданского берега. Итак, зайдем в воду, потяньте коленочки и ложитесь на, на спину. Ребят, все взяли газетку, журнальчик, у
Першою зупинкою в екскурсії було місто Ейн-Бокек із його магазинами косметики Мертвого моря. Тут пропонується найширший асортимент косметичних виробів та препаратів компанії Ахава. Вся косметична продукція, яку виготовляє фабрика, містить виключно натуральні компоненти. Сировиною служать лікувальні води, солі та бруд Мертвого моря. У магазині знаходиться найповніший перелік лікувальних та косметичних препаратів. Ціни туристичні, а тому не дуже приємні. Відразу ж тут наша туристична група вирушила випробувати грязі та воду Мертвого моря. Через високий рівень солі в Мертвому морі відсутні риби, рослини та великі організми, звідси його й назва. Втім, у кратерах було знайдено бактерії. Говорячи про солоність Мертвого моря, можна сказати, що на її тлі вся сіль океану схожа на краплю в ковші з водою. Незважаючи на те, що в нього впадає річка Йордан, цій воді нема куди подітись, вона просто випаровується, від чого солоність лише збільшується. В оточенні посушливого та безлюдного ландшафту Мертве море має близько триста тридцять сонячних днів на рік. Тут низька вологість та невелика кількість опадів. Незважаючи на те, що в морі можна легко плавати, в ньому можна й потонути. Мертве море було названо другим найбільшим смертоносним місцем для купання в Ізраїлі. Мертве море висихає. Дослідження показують, що якщо нічого не буде зроблено, воно повністю висохне за п'ятдесят років приблизно. Щоб цього не сталося, Ізраїль та Йорданія співпрацюють, перекачуючи води з Червоного моря до озера.
Кстати, мы сейчас проезжаем, вот отчетливо видно, а, проезжаем район Мертвого моря, где в тысяча девятьсот семьдесят седьмом году оно пересохло, появляется здесь узкая полоса. А так как уровень воды падает все ниже и ниже, здесь уже вы видите целый полуостров разделил это море на два бассейна, северный и южный. Вот мы отдыхали в южном бассейне, а сейчас перемещаемся в северный. А вот мы сейчас проезжаем с вами туристический центр Энгеди, спа Энгеди. двадцать восемь лет назад он был построен на побережье Мертвого моря. Ну, вы можете сейчас посмотреть, насколько оно ушло, более чем на два километра, чтобы искупаться в водах Мертвого моря. Их туда доставляют вагончиками, трейлерами. А, но здесь, именно здесь добываются грязи Мертвого моря, о которых мы уже с вами говорили. Это Иерусалим. Почему, ребят, многие так ошибаются, потому что он был разделен, и большая часть этого города принадлежала Трансиордании. Но Иерусалим был столицей Израиля, есть и будет. Только лишь все с этим Связано у евреев. Отделяющая территорию Израиля, что с правой стороны, до реки Иордан три километра. И вот э, где она впадает в Мертвое море здесь. И вот палестинская автономия, что с левой стороны город Иерихон. Один из древних городов на планете. Заминированы, и это было до две тысячи одиннадцатого года. Лишь в две тысячи одиннадцатом году у нас такая есть уникальная возможность прикоснуться к месту крещения и сделать подобно Иисусу, Спасителю, подобно ему этот обряд.
Після відвідування Мертвого моря наша екскурсійна група попрямувала до одного з найпопулярніших у християнському світі місця, а саме річки Йордан, де згідно з Біблією Ісус Христос прийняв хрещення. І ось уже два тисячоліття люди прямують на береги річки Йордан з надією отримати після купання не тільки зцілення фізичних недуг, але особливо знайти душевний спокій і радість божественного щастя, що осяяє кожного віруючого, що поринув у біблійну річку. Невеличка річка Йордан несе свої замутнені води між сучасним Ізраїлем та Йорданією. Топоніміка не дає зрозумілої відповіді про походження назви річки. Освячений у старозавітних переказах потік починається з'єднанням шести гірських струмків біля підніжжя гори Хермон і вже багато тисяч років тече сирійським африканським розломом протягом двохсот п'ятдесяти кілометрів. Невисокі береги річки неодноразово ставали свідками грандіозних подій, що стрясали весь Близький Схід. У християнській традиції існує переконання, що купання в річці Йордан допоможе зцілити багато недуг тіла та душі. У біблійних текстах можна знайти описи зцілень хворих на проказу та інших захворювань шкіри після обмивання в лікувальних водах річки Йордан. Купання у річці Йордан стало віковою традицією, нерозривно пов'язаною з новою релігією. Іоанн Предтеча та Ісус Христос перетворили ритуальне омивання водами річки Йордан на символ прийняття християнської віри.
Після купання у водах священної річки Іордан наша туристична група попрямувала до Вифлеєму, де знаходиться храм Різдва Христового.
Итак, мы на въезде с вами в Иерусалим. Обратите внимание, у нас служат не только парни, но и девушки. Парни служат три года, а девушки два года четыре месяца. И служить в израильской армии – это почетное дело. Молодежь с удовольствием ходит отдать дань родине.
Вифлеєм або Витлеєм на івриті звучить як Бетлехем – будинок хліба, а на арабській мові як Бейт-Лахм – будинок м'яса. Місто в Палестині історично відноситься до коліна Юдиного. Від дві тисячі шостого року місто повністю оточене восьмиметровим бетонним муром. Розташовано на західному березі річки Йордан, вісім кілометрів на південь від Єрусалиму, на висоті сімсот шістдесят п'ять метрів над рівнем моря. Агломерація Вифлеєм також включає міста Бейт-Яла та Бейт-Сахур. Населення його становить всього близько тридцять тисяч осіб, і це переважно палестинці християнського та мусульманського віросповідання. Із тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки місто перебувало у складі Ізраїлю, а від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на підставі мирних переговорів є частиною частково визнаної палестинської автономії. Вифлеєм є релігійним центром християн та місцем паломництва.
С правой стороны забор, видите, прямо в центр вдруг вышел. За ним находится могила праматери Рахель. Вот могила эта, та территория за забором принадлежит Израилю. Мы в Палестине, а та, видите, Израилю.
У Вифлеємі розташований храм Різдва Христового. Вифлеєм у Біблії часто згадується як Вифлеєм Єфрата.
Храм Різдва Христового – це християнська церква у Вифлеємі, побудована над печерою, в якій, згідно з християнською традицією, народився Ісус Христос. Є одним із найстаріших безперервно діючих християнських храмів світу та разом з храмом Гробу Господнього входить до числа головних християнських святинь Святої Землі і світу в цілому. Як місце народження Ісуса Христа також шанується мусульманами. Згадку про існування уже в ранньохристиянський період можна знайти у Юстина Мученика та Євсевія. Таким чином можна стверджувати, що вже в той час серед християн існувала традиція ідентифікації та вшанування місця, де нині розташовано храм, а тоді було околицею міста. Після припинення періоду гонінь та перетворення християнства на державну релігію Римської імперії починається активне церковне будівництво. Перший храм на місці Різдва був закладений у триста двадцять сьомому році святою Оленою, матір'ю імператора Костянтина Великого. Будівництво його було завершено у триста тридцять третьому році. Освячення відбулося тридцять першого травня триста тридцять дев'ятого року. Костянтинова базиліка складалась з атріуму, нави та восьмигранної прибудови навколо печери Різдва. Перша базиліка була зруйнована в час Самарійського повстання у п'ятсот двадцять дев'ятому році. Від цього найбільш раннього храму до нас дійшли лише археологічні рештки у вигляді шару попелу, уламків черепичного даху та мозаїчного покриття підлоги. Новий храм Різдва Христового було невдовзі споруджений на кошти імператора Юстиніана. Була повністю перебудована колонада і видовжений загальний об'єм споруди. Октагон був замінений на простір з трьох апсид, повернутих своїми осями до печери Різдва, утворюючи своєрідний трилисник. До печери Різдва було зроблено два нових входи. Підлога і стіни були викладені мозаїками. Також великою мозаїкою із сценою Різдва було викладено зовнішню західну стіну над входом. Саме ця мозаїка на фасаді, згідно з поширеною традицією, врятувала храм Різдва від зруйнування в період перського нашестя шістсот чотирнадцятого — шістсот двадцять дев'ятого років, коли були розорені і знищені майже всі головні християнські святині Палестини, включаючи храм Господній.
Это результат пожара. В тысяча восемьсот пятьдесят четвёртом году здесь был пожар. Все здесь было расписано мозаиками. Сама церковь шестого века, интерьеры двенадцатого. Покрытие стен выполнено из асбеста, противопожарное покрытие. Оно расписано сценами на библейские сюжеты иерусалимскими крестами. Вон там нету внизу картины на библейские темы. Тут службы ведутся на двух языках. По-гречески, потому что православный мир представляют греки, и по-арабски.
Католики рядышком вот себе построили эту церковь в тысяча восемьсот восемьдесят восьмом году. Это спуск в систему подземных пещер. Вот когда мы были в пещере Рождества Христова, видели там туннель, да, вот висели картины на библейские сюжеты, и в конце туннеля там была маленькая дверь, она всегда закрыта, она ведет подземный ход, выход из которого здесь. Католики проделали себе подземный ход специально. Вот когда были споры между ними и православными за право владения святыми местами, они себе проделали этот ход специально, чтобы не спрашивать у православных ходить в пещеру Рождества Христова. Сейчас, слава Богу, этим ходом не надо пользоваться. Вот мы зашли, в пещере была католическая служба, нас не пускали. Сейчас православные не пускают католиков, потому что служба идет. Вот этот дворик, он носит имя святого Иеронима. Внутри дворика памятник. Иероним, он сделал первый перевод Библии на латынь. Тот перевод, которым до сих пор пользуются в римской католической церкви. Он жил на рубеже четвёртого и пятого веков, пришел сюда как паломник, а остался на всю жизнь. Поселился в пещере рядышком с местом Рождества Христова и дал обет, что не выйдет из своей пещеры, пока не переведет Библию на латынь. Когда он давал этот обет, он не думал, что его труд займет большую часть его жизни. тридцать два года в подземелье сказались на здоровье. Когда он вышел, прожил всего полгода, после смерти был причислен к лику святых. У его ног череп. Череп – это символ мудрости и аскетизма. Дворик был построен крестоносцами, называется Клойстер, это двенадцатый век. Елку. Главная елка мира вот здесь, на этой площади. Только с елками у нас проблемы, но нет у нас елок. Тут огромный.
Після відвідин храму Різдва Христового ми сіли в автобус, що очікував нас, і поїхали назад до Єрусалиму, оскільки наступним об'єкт відвідування нашої екскурсії був храм Гроба Господнього. По дорозі до нього ми трохи познайомилися зі старою частиною Єрусалиму. Перше поселення на території сучасного Єрусалиму було засноване між чотири тисячі п'ятсотим та три тисячі п'ятсотим роками до нашої ери. Можливо, рання письмова згадка Єрусалима виявлена в давньоєгипетських текстах прокльонів. Перші стіни зі східного боку Єрусалиму були побудовані ханаанянами в сімнадцятому столітті до нашої ери. Згідно з Біблією, близько тисячного року до нашої ери євреї під проводом царя Давида завоювали місто Салім у Євусеїв, що називали його Євус. Єрусалимський храм Воскресіння Христового, більш відомий як храм Гробу Господнього, є церквою в християнському кварталі старого міста Єрусалима. Згідно з переказом, що, що сходить принаймні до четвертого віку, стоїть на тому місці, де згідно з Писанням був розп'ятий, похований, а потім воскрес Ісус Христос.
Основні права володіння та користування святинями храму належать грецькому православному Єрусалимському патріархату, Єрусалимському патріархату Вірменської апостольської церкви та католицькому ордену францисканців. Представникам кожної з конфесій належать свої певні межі храмового комплексу і між ним розподілений годинник для молитов. Поділ територій відбувався у період шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть і через наявність неоднозначностей часто призводить до суперечок та конфліктів. У імперії Османа охорона порядку в храмі була покладена на турецьких солдатів. Наразі порядок охороняє поліція Ізраїлю. Ключі від храму Гроба Господнього з тисяча сто дев'ятого року зберігаються в арабсько-мусульманській сім'ї Джауде, а право відмикати та зачиняти двері храму цими ключами належить іншій мусульманській сім'ї Нусейбі. Ці права і самі ключі передаються у спадок від батька до сина. Ще перші християни шанували місце розп'яття і поховання Ісуса Христа, що знаходилось тоді за межею міста, поза стінами старозавітнього Єрусалима. Ймовірно, пам'ять про це місце не була втрачена після руйнування міста Тітом у сімдесятому році. За повідомленням Євсевія, при будівництві на місці зруйнованого Єрусалима при імператорі Адріані, це тисяча сто тридцять п'ятий рік, нового римського міста Елія Капітоліна на місці печері гробу було збудовано язичницький храм Венери. Перша церква гробу Господнього було закладено святою царицею Оленою, будувалася під керівництвом Макарія Єрусалимського одночасно з Віфлеємською базилікою. Крім гробу Господнього, до складу храмового комплексу увійшли передбачуване місце Голгофи і місце знаходження Животворного Хреста. В результаті було збудовано монументальний комплекс будівель, загальний вигляд якого вимальовується при зіставленні археологічних досліджень сучасної будівлі з описами, зробленими ранньохристиянськими авторами та зображенням на мозаїчній карті з Мадаби.
В воскресенье утром сюда пришли три Марии. Мария Магдалина, Мария, мать Иисуса, и Мария, мать Иакова, одного из апостолов. И когда они пришли, они увидели, что камень, которым закрыта гробница, разломан на множество частей, и на одной из частей сидит ангел, который им сказал, что вы ищете живого среди мертвых. Идите в Иерусалим и расскажите всем, что Иисус воскрес.
Після екскурсії по храму Гроба Господнього ми пішли ще до однієї визначної пам'ятки, яка знаходилась неподалік. Дорога йшла через арабський ринок, на якому можна було купити як артефакти релігійного характеру, так і туристичні сувенірні та різні вироби чисто в арабському стилі.
Дорога зайняла хвилин двадцять від сили, і ось ми нарешті дісталися до стіни плачу. Традиційна арабська назва стіни – Ель-Мабка, перекладається як стіна плачу або місце стінань. Визначення відноситься до єврейської традиції оплакування руйнування другого Єрусалимського храму римлянами в сімдесятому році та журиться про долю свого народу. Стіна плачу, західна стіна або Ха-Кохель Ха-Маараві – це частина древньої стіни довжиною чотириста вісімдесят п'ять метрів навколо західного схилу Храмової гори в старому місті Єрусалима, вціліла після руйнування другого храму римлянами в сімдесятому році нашої ери, найбільша святиня іудаїзму за межами Храмової гори. Після стіни плачу всю нашу екскурсійну групу повезли до Елеонської, або, як її ще називають, Олійної гори. На івриті назва гори Хар-Ха-Зайтім, а арабською вона звучить як Джебель аз-Зайту. Це височина, що тягнеться з півночі на південь напроти східної стіни старого міста Єрусалима по східний бік Кедронської долини. З давніх давен була засаджена маслинами, звідки й походить назва. На західних і південних схилах південного краю Оливної гори розташовані давній єврейський цвинтар, бути похованим на якому вважається великою честю. Святість цвинтаря визначається його безпосередньою близькістю до долини Кедрон. У книзі пророка Захарії сказано, що наприкінці днів Месія зійде на Оливну гору і звідти, за звуком труби Єзекілія, почнеться воскресіння мертвих. Також тут знаходяться так звані могили пророків, печера з тридцяти шести похоронними нішами, де, згідно з єврейською традицією, поховані пророки Агей, Хагай, Малахія та Захарія. Також тут знаходиться церква всіх націй та церква Отче наш.
Церква усіх націй або Базилика Агонії Господньої – французький католицький храм у Гефсиманському саду, збудований на тому місці, де за переказами Ісус Христос завершив моління про чашу в останню ніч перед арештом.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra.
Церква освячена на честь страстей Господніх. Вона споруджена в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на місці ранніх церков за проектом італійського архітектора Антоніо Барлуцці на гроші католиків дванадцяти країн світу, на честь чого і отримала свою популярну назву «Церква усіх націй».
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
На честь цих країн церква має дванадцять куполів. Камінь, на якому, за переказами, Ісус Христос здійснив моління про чашу, розташований у вівтарі церкви та оточений залізною кованою огорожею у вигляді тернових вінців.
Amen.
Це була остання пам'ятка у нашому списку екскурсії святими місцями. Після був невеликий обід, а потім повернення до Єгипту. До кордону з Єгиптом ми дісталися ближче до вечора. Самий кордон пройшли дуже швидко, але через затримки інших туристичних груп до Шарм-ель-Шейха дістався тільки до біля дванадцятої ночі.